Видання «Politico», які посилаються на неназваних американських чиновників, влада Ірану може передумати щодо масованої або масивної атаки на Ізраїль. В публікації йдеться про те, що останніми днями адміністрація Байдена працювала через дипломатичні канали, залучаючи своїх близькосхідних союзників, щоб переконати Тегеран переглянути рішення про його військову атаку на Ізраїль. За словами двох високопоставлених американських чиновників, які не називали свого імені, вони попередили Іран, що масований удар лише насправді розпалить напруженість і може призвести до прямої конфронтації між обома країнами. Адміністрація президента Сполучених Штатів також закликала Іран переглянути свою реакцію на атаку, в результаті якої загинув лідер Хамасу Ісмаїл Ганія, оскільки його смерть, схоже, стала наслідком вибуху дистанційної керованої бомби, яка була встановлена на його тегеранському гостьовому будинку в ході таємної операції, кажуть американці, а не в рамках більш масштабної атаки, про яку зараз говорять в Ірані. Я нагадаю, що згідно з їхньою офіційною версією, його вбили саме керованою ракетою. Тепер Тегеран дедалі більше поділяє думку Вашингтона, як пише Politico, хоча спочатку відкидав її. Про це, принаймні, повідомляють офіційні особи. Politico зазначає, що американські посадовці заявляють, що вони дійсно очікують певної реакції Ірану на вбивство Ганії, але Тегеран, схоже, переорієнтувався. І Сполучені Штати не очікують тепер масштабної атаки на Ізраїль, а у найближчому майбутньому. Відповідаючи на запитання журналістів у середу, чи вважають Сполучені Штати, що Іран змінив свою думку, речник Ради національної безпеки Джон Кірбі заявив, що він не буде говорити про конкретні оцінки розвідки, але що адміністрація Байдена не хоче бачити ескалації. Якщо масована атака з боку Ірану відбудеться, то, боже мій, ми будемо готові захищати Ізраїль і захищати себе у разі потреби. Але сподіваються, що цього, зрештою, не станеться. Тим паче, що зараз весь світ спостерігає і так за трьома такими масштабними подіями, навіть, можливо, чотирма, це дві з них на Близькому Сході, потенційна атака Ірану на Ізраїль, це протистояння Хамасу та ізраїльтян, це війна Росії проти України і це операції, які зараз відбуваються у Курській області, про які постійно ниє російська пропаганда і Російська Федерація. Більш детально про те, що відбувається на міжнародній арені, ми поговоримо з Ігорем Чаленком, це політолог, а також керівник Центру аналізу та стратегії, який зі мною є на зв'язку. Пане Ігоре, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте розпочнемо на нашу розмову із того, що Російське міністерство закордонних справ вчора опублікувало цікаву заяву, де закликало міжнародну спільноту засудити атаку України на Курську область. Я от поки чекав відповіді від міжнародної спільноти, ну допоки з'являться новини з реакціями різних політиків і так далі, серйозно, навіть не серйозно, всерйоз думав про те, що вони дійсно можуть висловити там чи певну стурбованість, чи пожаліти росіян, бо якщо пригадуєте от теракти, які відбувалися в Підмосков'ї і так далі. Всі висловлювали дійсно жаль, співчуття, українці обурювалися в соцмережах і так далі. Але українські партнери схвально відреагували на події в Курській області, не називаючи конкретних сторін, обережно коментуючи загалом цю ситуацію. Американці кажуть, дивіться, ми не вказуємо українцям, що робити, а вони, зрештою, не консультуються, тому нехай про ці події говорять українці, а не ми. Давно, насправді, такого не було. І Єврокомісія теж, до речі, теж схвально відреагувала. І Держдеп. Як нам на це реагувати, як нам це сприймати? Це для нас щось нове.
Ну, ми перебуваємо зараз в процесі, тому заяви будуть ще з'являтися, і ну, я б не відзначав ці заяви саме як схвальні, але ці заяви, вони дають нам додатково часу. Додатково часу до можливої майбутньої реакції. Ми ж розуміємо, що насправді Російська Федерація має власних лобістів в різних організаціях і там в різних частинах світу, тому вони будуть проштовхувати якісь політичні, в тому числі, рішення, в тому числі і глибоку стурбованість для створення додаткового інформаційного шуму, який вигідний Кремлю. Але те, що, власне, ми зараз почули з боку і Єврокомісії, і загалом з Європейського Союзу, і з Вашингтону, то дійсно Україні, ну, чітко дають сигнал, от, як там сказали американці, ми очікуємо там пояснень. На нас не повідомляли, нічого не, ми самі не знаємо, що воно там відбувається. Ну, тобто, знаєте, оце підтримка, по суті, тактики, як вона називається, туман війни за Клаузевіцем. І, власне, воно так і відбувається, тому що, ну, знову ж таки, Україна не зробила жодного офіційного коментаря щодо подій у Курській області. Хто саме це робить, чи це кадровики, чи не кадровики. Та росіяни кажуть, що це там нібито наша 22-га бригада. От, ми вже там бачимо підрахунки про взяття під контроль понад 350 кілометрів квадратних території, і далі йде розширення, але тим не менш, ну, знову ж таки, ми не знаємо цілей цього угрупування, ми не знаємо часу, наскільки заплановано цей захід. І це якраз і працює сьогодні проти безпосередньо Росії з точки зору того, що вони не можуть, ну, скажімо так, вибудувати адекватну, в тому числі інформаційну протидію. І це, власне, впливає зараз і на позицію Заходу. Єдиний мінус, єдиний нюанс в цій історії іде оцього туману війни, в тому числі інформаційного, що все-таки на шпальтах західних медіа, ну, здебільшого йде ретрансляція саме російської позиції, плюс коментарі західних аналітиків, які самі розводять, по суті, руками і кажуть, ну, ми не знаємо, яка там тактика, які там цілі, і починають, грубо кажучи, гадати на кавовій гущі. Ну, я думаю, що в майбутньому ця позиція все-таки буде Ну, я надіюся, з українського боку більш доопрацьована, але, звичайно, для нас цікавіше все-таки досягнення тих цілей, про які ми до кінця зараз не знаємо, можемо гадати, чи то Суджа, чи то Курська АЕС, чи то створення санітарної зони. Ну, це відомо конкретним військовим, які задачі. Але, тим не менш, бажаємо дійсно цим неназваним угрупуванням успіхів.